Що це ідеальна форма бокалу для сорту Шардоне. Він себе тут дуже гарно проявляє. Причому мене дивує, що, не дивлячись на його молоді кольорові відтінки, в ароматі ми відчуваємо якусь таку солодку аличу. Те саме яблуко, але воно вже таке, знаєте, жовтого кольору, тобто таке пізньої осені, тобто солодкувате. Ще мені приємно, і тут, мені здається, прям відчутно аромат карамболі. Якщо цей фрукт повністю дозрівший, то вона солодкувата і володіє цікавим ароматом, який собі вміщує начебто і жовті такі зрілі фрукти, і паралельно начебто якісь такі трав'яні відтінки. Шардоне, як завжди, універсальний, він сподобається кожному, і тут в смаку так само відчутно і свіжість, і певну тільність, тому я би таке вино рекомендував з легкістю до любого салату, тому що він витримає певні навіть секрети шеф-кухаря, якийсь там ачето бальзаміко традиціонале. Але окрім салатів, так само можна рекомендувати його до м'яких сирів.